Овни, асцендентні або за місяцем. Це ваш прогноз на жовтень 2025 року. І я хочу розпочати з головного акценту цієї осені. Юпітер, планета вдачі, щастя та процвітання, з 18 жовтня заходить у Рак. Ну, всього на півтора місяці, бо потім в ретроградному русі він повернеться у Близнюки. Але у вас є півтора місяці і відкривається дуже вдале вікно можливостей для вашого четвертого дому, бо Рак знаходиться у вашому четвертому домі. А це дім дому, сім'ї, стабільності та внутрішньої опори. А що це для вас може означати на практиці? Це посилення сімейних зв'язків. Ви можете відчути підтримку від батьків чи близьких, захист дому, можливі покупки, дуже сприятливий час для придбання нерухомості, землі, ремонту, облаштування житла, техніки для дому. Це також внутрішній спокій. І це місяць, коли хочеться менше бігати і більше відчувати тепло, затишок та безпеку. І тим паче Юпітер йде по накшатрі Пунарвасу аж до червня 2026 року. А це енергія відновлення. І якщо у ваших стосунках, родинних справах чи навіть фінансах були втрати, зараз є шанс усе відродити. Це період повернення світла після темряви. І важливо пам'ятати, що це транзит дуже такий короткий, на півтора місяця, як я сказала, з 18 жовтня по 6 грудня. Тому дійте швидко, починайте ремонти, оформлюйте документи на житло, закривайте питання з родиною і заїжджайте в гості до своїх рідних. Йдемо далі. Йдемо тепер по транзитах, і хочеться сказати, що от дивіться, це ваша транзитна карта на жовтень, але це на початок жовтня. І хочеться розпочати, що з 3 жовтня Меркурій, планета інтелекту, да, заходить в Терези, це ваш сьомий дім партнерства, і це початок місяця. Він принесе більше переговорів, домовленості, комунікацій в парі або з бізнес-партнерами. 4 жовтня Венера і Кету, дивіться, в п'ятому домі стоїть Венера з Кету, це вузол кармічний, під аспектом Раху. Це така кармічна перевірка на відносини, тому що Венера в нас, що планета шлюбу, планета відносин, кохання. Тобто, можливі якісь, може, несподівані зустрічі з минулого, а може навіть і з майбутнього. Це може означати як завершення старих сюжетів, так і початок нових. 9 жовтня та ж сама Венера переходить з Лева, переходить до Діви в шостий дім, і це для неї не дуже вдала така позиція, невдалий дім, тому що Венера падає в Діві. Ну, і це таке положення, ну, скажімо, таке слабке для Венери. Воно може дати невдоволення своєю роботою, сумніви там в стосунках, ну, таку критичність. Да? Тому, ну, ось такий буде транзит Венери по Діві, він буде, ну, саме от такий, допоки Венера не перейде в свій знак Терези. 10-11 жовтня та сама Венера, да, давайте я відкрию іншу карту. Ось я її вже поставила в шостий дім, і десь 10, 11 і 12 жовтня, увага, Венера буде під аспектом Сатурна з 12-го. Бачите, Сатурн в 12-му домі, Венера в 6-му домі для вас, Овни. Ну, скажімо, і це тут прийдеться обирати між приємним і правильним, хоча шостий дім теж для Венери такий не дуже приємний, а скоріше правильний. Ну, тут на перевірку проходять ваші стосунки, от на зрілість, на відповідальність, бо все ж таки це Сатурн. 17 жовтня Сонце, от я вже його, бачите, воно переходить в Терези. Для Сонця це знак падіння, тому тут знову, да, може, тут знову акцент на партнерстві, тому що Терези, по-перше, це партнерство, знак партнерства, а по-друге, це сьомий дім для вас. Да, тому тут час для балансування, для того, щоб трошечки своє его, ну, попрацювати над своїм егоцентризмом. 18 жовтня Меркурій і Марс, от дивіться, Меркурій і Марс, вони поєднаються, і тут можливі гарячі суперечки, гострі якісь слова, це взагалі аспект якихось конфліктів у відносинах, у переговорах, ну, тому що це для вас сьомий дім. А також 18 жовтня, як я вам казала, Юпітер, планета щастя, переходить в ваш четвертий дім. Це я вже таку карту побудувала, да іншу на другу половину місяця умовно, тому що там будуть у нас вже транзити планет, уже швидких, вони переходять в інші знаки. Ну чому знаково я акцентую на Юпітері, на його інгресії в Рак, тому що Юпітер – це повільна планета, Юпітер і Сатурн, тому ми їх розглядаємо в першу чергу, бо це буде, ви це відчуєте, цей транзит. Далі йдемо, і у нас 24 жовтня Меркурій переходить в Скорпіон, да, тут я вже не робила карту, але він перейде в Скорпіон, це для вас восьмий дом, це занурення у якісь фінансові справи, документи, податки, борги, а може в якісь таємниці. Да. І 27 жовтня Марс також переходить в Скорпіон, для нього це свій знак, і тут зростає теж і рішучість, але й ризик конфліктів, бо там восьмий дім, він теж може визивати в нас такі конфліктні ситуації, якісь таємні таємниці, може, можливі. Ну і тут важливо не піддаватися гніву. Щось хочеться сказати ще й про місяць. Да? Місяць – це така надшвидка в нас планета, але от що важливо, це те, що буде 6 жовтня в нас буде повня, У Рибах в накшатрі Уттара-Бхадрапада. Для вас це 12-й дім, і ця повня відкриває теми відпускання та такої внутрішньої ізоляційної роботи над собою. Да? Можливо, це може бути кульмінація справ, пов'язаних із закордоном або з якимись документами, а також ви можете відчути потребу усамітнитися, перепочити трохи, тим паче, що там у вас Сатурн вже ходить, да, йде по 12-му дому, зараз ми про нього ще розкажемо. І добре для духовних практик, медитацій, для відпускання старого. 21 жовтня буде новий місяць молодик у Діві, накшатра Чітра. І молодик активує ваш шостий дім. Тут робота, обов'язки, здоров'я. Да? Тобто це можливі старти нового робочого циклу, якісь нові проєкти, нові завдання. По здоров'ю тут якраз час змінити режим, зробити якісь там чекапи по здоров'ю, да? Тобто ви можете цей період використовувати саме для того, щоб для профілактики свого здоров'я. Ну і у відносинах з колегами теж може початися новий етап, іноді через конфлікт, бо шостий дім – це дім конфліктів. Йдемо далі. Сатурн у Рибах, він йде по 12-му дому аж до 2027 року. І це серйозний період для вашої такої внутрішньої трансформації. Він буде вимагати від вас відпустити старе, да, те, що вже віджило, те, що вже вам не служить, якісь страхи, якісь схеми і моделі поведінки вже старої. Може підніматися тема самотності, еміграції, якихось підсвідомих блоків. Але головне, що це завершення старих кармічних боргів. І дуже добре, от знову, да, підкреслюю, практикувати медитацію, духовну роботу, роботу з психологом, ну, коротше, роботу над собою. І увага, дорогі мої овни, я підготувала для вас маленький сюрприз. Це буде послання з книги змін і дзин для овнів. І ось я витягнула карту для вас, і ця карта називається «Примноження». Примноження. І це місяць росту і розвитку для вас. І важливо вкладати більше енергії у свої справи, проєкти, у сім'ю. Бачите, як воно відгукується з транзитом Юпітера по вашому четвертому дому. Все, що ви інвестуєте зараз, воно буде множитися. І от саме послання цієї карти: будь подібним до сонця, що сходить, освітлюй навколо, надихай інших і позбувайся старих обмежень. Це період, коли Всесвіт допомагає тобі примножувати матеріальні та духовні ресурси. Ну, класно, класно. Отже, овни, жовтень, це для вас це місяць внутрішньої роботи.
зміцнення навіть, да, внутрішнього щастя, почуття щастя, сімейних питань, фінансових кроків і перевірки у відносинах, да, бо в нас такий насичений сьомий дім. Головне, не сперечайтеся через дрібниці і використовуйте унікальний шанс Юпітера в раку. Це така репетиція перед наступним роком, бо Юпітер вже перейде фінально в рак тільки в червні 26-го року, а це така буде у вас репетиція на 1,5 місяці. Ну, я бажаю вам щастя, дорогі овни.